Демонстрація роботи I P S тисяча двісті S. Осцилограф демонструватиме форму вихідного сигналу, вольтампер-ваттметр, вихідні характеристики. В якості навантаження використані дві лампи розжарювання заявленою потужністю триста та двісті ват при двохсот тридцяти вольтах. Ми замінили весь перший каскад, це R F тридцять два нуль п'ять, резистори, які розкачують, та два транзистори другого каскаду тринадцять N п'ятдесят C. Ще один діод сорок один сорок вісім. Запускаємо. Вихідна потужність у нас чотириста сорок чотири вати, двісті вісімнадцять вольт, двісті сімнадцять вольт, чотириста п'ятдесят ват майже. Фактично. Активна потужність. Синус є. Вентилятор працює. Ось, будь ласка. Можу зменшити навантаження. Тут дуже чутливий захист. І якщо сильно перенавантаження йде імпульсне, то він спрацьовує. Ну ось, зараз відкрию, покажу, що всередині у нас. Зараз ми лампу на сто ват підключили. Так, виключаємо.
На цьому можна вважати все.